Напередодні традиційного християнського свята Великодня Руслан Стефанчук поспілкувався із членами Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Про це йдеться у публікації на платформі Facebook Голови Верховної Ради України. Головною темою розмови стали останні події навколо релігійних питань та їх унормування на законодавчому рівні.
Перше, ми визнали всі одностайно, що Росії не місце в Україні, російським центрам впливу не місце в релігійних організаціях України. Причому, що це не стосується якоїсь конкретної, скажімо так, чи патріархату, чи якоїсь окремої церкви. Це стосується усіх. Це загальне правило, з яким погодились всі без виключення представники і очільники церков і релігійних організацій. Друге важливе питання, яке ми з ними обговорили, що вчинення злочинів проти України повинно нестися відповідальність незалежно від, від того, чи особа, яка вчинила цей злочин, в рясі, чи з кадилом, чи без цього. Перед законом повинні бути всі однаково рівні.
За словами спікера, у Верховній Раді вже є низка законодавчих ініціатив релігійного характеру. Парламентарі акцентують увагу на проєкті закону вісімдесят три сімдесят один, що передбачає зміни до чинного документа про діяльність в Україні релігійних організацій. Напрацьований новий законопроект забороняє функціонування будь-яких релігійних організацій з керівним центром у державі, що здійснює військову агресію.
Має бути закон. Закон, який внормовує ці всі питання оренди і господарської. Але е, закон повинен бути таким, щоб стояти на інтересах е, мільйонів вірян. Мільйонів вірян, які не йдуть до церкви насамперед. Віряни йдуть до Господа Бога, а церква як те місце, де вони моляться. Дуже важливо, щоб ця церква діяла в інтересах української держави, мільйонів прихожан, суспільства і керувалася законом. Через те Верховна Рада негайно має відрегулювати ці питання, щоб встановити істину, і кожен знав, як сьогодні має поступати в тій чи іншій е, ситуації. Дуже важливо е, не відкривати внутрішнього фронту, церковного фронту. Він є дуже е, небезпечним і дуже відповідальним.
Сьогодні ми всі турбуємося про українське суспільство і про те, аби російський ворог не проникав у наші серця і душі, наголосив Руслан Стефанчук. Керівництво парламенту разом із міністром освіти і науки України, уповноваженим із захисту державної мови, науковцями обговорили питання мовної політики, серед яких створення нового українського правопису, здійснення цифровізації української мови та створення єдиного українського юридичного глосарію.
Учасники наради визначились з проведенням мовної експертизи та створенням посібника з вивчення української мови іноземцями. Спікер парламенту Руслан Стефанчук наголосив, що за результатами зустрічі вбачають необхідність спільно напрацювати необхідні законодавчі ініціативи для підтримки української мови як державної та механізми, які дозволять реалізувати окреслені завдання. Триває відкритий діалог щодо оптимізації адміністративно-територіального устрою та її вплив на організацію та адміністрування виборів. Після Житомира, Рівного, Луцька та Коростеня цю тематику на майданчиках підкомітетів Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування обговорили у Харкові.
Цього потрібно напрацьовувати механізми, напрацьовувати їх разом з вами. Публічну владу. Ми розуміємо, що саме зараз одна з них це, власне,
У дискусії взяли участь народні депутати України, представники влади, органів місцевого самоврядування, провідних асоціацій, науковці та експерти. В межах виїзного засідання були озвучені проблемні питання адміністративно-територіального устрою регіону, основні виклики, ключові принципи та критерії його формування, обумовлені військовою агресією Росії проти України.
вже нових реаліях з урахуванням
Тому не випадково, що чергове виїзне засідання комітету відбулося саме у Харкові. Це місто у трійці тих, що найбільше понівечені цією війною.
Перед нами всіма стоїть надзвичайне, надзвичайне завдання будувати нову країну за новими правилами, з новими інституціями і паралельно ще й відновлювати, відновлювати Україну. Без ролі органів місцевого самоврядування, без ролі місцевої влади, такої більш, більш глибокої, в нас точно нічого не вийде. І ми на сьогодні всі чітко усвідомлюємо, які виклики саме стоять перед органом місцевого самоврядування. З нашого боку, з боку і парламенту, і з боку уряду ми завжди готові підставляти плече, але розуміємо, що надзвичайне навантаження саме знаходиться безпосередньо тут, на містах, тут в регіонах.
Окрема тема панельної дискусії – це вибори в повоєнний період, можливі шляхи їх законодавчого врегулювання. Зокрема, йшлося про строки їх призначення після припинення чи скасування воєнного стану, перегляд меж виборчих округів, утворення нових виборчих дільниць з огляду на стан внутрішньо переміщеного населення. Законодавчого врегулювання потребують і механізми визначення належності особи до певної територіальної громади з метою реалізації виборчих прав громадянами, зокрема і тих, що підозрюються в колабораціонізмі або державній зраді.
Ми торкнулися важливих питань, які стосуються інституту старост, бо ми розуміємо, що це основа і найближча до громадян ланка місцевого самоврядування. І ми розуміємо, що, зокрема, і на Харківщині старости надавали громадянам послуги навіть в найскрутніші періоди їх перебування перед окупацією. Зараз потрібно врахувати ті недоліки, що є в законодавстві, і покращити ситуацію так, щоб території розвивались і могли відновитися якомога швидше, враховуючи нові умови та виклики.
Члени Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин закликають до створення Міжнародного центру з розслідування злочину агресії Р Ф проти України. Одним із численних приводів стало відео страти українського військового російськими окупантами. За даними комітету, відсутність будь-яких норм і принципів моралі у російських окупантів стала причиною подібних випадків, а Женевські конвенції тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року не можуть забезпечити гуманне ставлення та недопущення насильства під час війни у двадцять першому столітті. Зокрема, комітет закликає міжнародну спільноту консолідувати свої зусилля в правовій, інформаційній, дипломатичній та політичній сферах для забезпечення реальної дії міжнародних документів і покарання осіб, які вчиняють воєнні злочини. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт номер вісімдесят чотири десять, яким пропонується внести зміни до закону про оцінку впливу на довкілля. Таке оновлення є необхідним, оскільки чинна процедура оцінювання забруднення навколишнього середовища, що є основним екологічним запобіжником, містить серйозні корупційні ризики, а також викликає нарікання з боку бізнесу. На цьому наголосив ініціатор новації, голова профільного комітету Олег Бондаренко.
Що таке взагалі оцінка впливу на довкілля? Це процедура, яка є основним запобіжником, екологічним запобіжником для того, щоб при забудові, при здійсненні будь-якої планованої діяльності, а що таке планована діяльність? Це, власне, все, що може розпочинатися бізнесом як нова діяльність, ну, окрім, можливо, самих найдрібніших е, видів діяльності, на кшталт е, торгівлі з невеличких кіосків. Все інше – це підпадає під оцінку впливу на довкілля, яка має бути запобіжником для того, щоб ця діяльність і при її розпочатку, і при її здійсненні не була, не була шкідливою для довкілля.
За словами народного обранця, така європейська практика і директива має скоротити строки проведення оцінки впливу на довкілля з двохсот сімдесяти до шістдесяти семи днів, а сама процедура стане більш прозорою, регульованою та прийнятною для громадськості та бізнесу. Польські аграрії заблокували поставки українського зерна, яке тепер може проходити через цю країну тільки в транзиті. Проте такий підхід є порушенням закону щодо торгівлі, як стверджує секретар Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Тут виникає резонне питання про те, хто відповідальний за цю ситуацію і чи варто звинувачувати лише сусідів у проблемах з логістикою.
Ми Зернову угоду підписали, продовжили на сто двадцять днів. Отже, ми зернову угоду маємо підписану між О О Н і Турцією на сто двадцять днів. Відповідно, вона була пролонгована знову зараз же на сто двадцять днів. Росіяни кругом заявляють про те, що зернова угода продовжена на шістдесят днів. Тобто ми з Росією ніяких відносин не маємо і нічого немає абсолютно підписано. І тут йде, йде от таке, такий ланцюжок. Росіяни постійно наголошують на шістдесяти днях зернової угоди, і тут починаються в Європі певні там страйки з сторони фактично фермерів.
Незважаючи на те, що ціни на зерно падають у всьому світі, на збіжжя з України теж впливає цей фактор. Тому важливо, щоб наші колеги з Європейського Союзу стежили за цією ситуацією та прогнозували її розвиток, оскільки це може серйозно вплинути на зерновий сектор, наголосив парламентар. Іспанія оголосила про кампанію з проведення літніх канікул для українських дітей, які стали жертвами вторгнення Росії на територію України та були вимушені переселитися. Згідно з заявою першої віце-прем'єр-міністерки Іспанії Надії Кальвіньо, це не тільки допоможе психологічно відновити дітей, але й нагадає про проблему викрадення українських дітей Росією. Написала на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк.
Дякую парламенту та уряду Іспанії за чутливе і добре ставлення до потреб вимушених українських переселенців та дітей війни з України.
Кампанію започатковано після зустрічі заступниці голови Верховної Ради України Олени Кондратюк із представниками уряду Іспанії, зокрема з головою Конгресу депутатів Іспанії Меричель Батет Ламанья та міністром інклюзивності, соціального захисту та міграції Іспанії Хосе Луїсом Ескрівою. Дружня країна також виділила п'ятдесят два і вісім мільйонів євро для фінансової допомоги українцям, які знайшли в цій країні тимчасовий прихисток.